Привіт! Я знову на день в Києві. Сьогодні у мене за планом екскурсія по Подолу, а, трошки книжок, ну і назад на дачу. Е, покажу вам все цікаве, покажу, які в мене вже є нові покупочки. Е, ну так, не дуже близько. Ну і загалом трошки проведемо час разом в таку цікаву рухливу суботу. Вгадайте, хто не встиг на екскурсію. Коротше, ем, приїхала на Поділ, вже купила книгу Кінга. А, а зараз е, зустрілась з подругою, просто буду сидіти в улюбленій лапшичці і насолоджуватись життям, тому що рухливий день раптом перетворився в лінивий день, але із задоволенням. А ще я купила собі кльові окуляри жовті. Я сьогодні взагалі нічого корисного не роблю. Я ходжу по Подолу, зараз от сиджу на ка ем це. Це культурно-мистецький центр, е, <laughs> власне, Могилянки, де святкувались посвяти, різні дні факультетів, коли я вчилась. І це таке місце, де, де всі студенти Могилянки відчувають себе добре. От, і підключилась до вас для того, щоб розказати, що я починала дивитися, власне, «Відьмака», третій сезон. І я взагалі хотіла робити окреме тематичне відео про «Відьмака», про всі книги, які в мене є на цю тему, про, а, власне, обкладинки з різних країн, тому що, наприклад, мені дуже подобається французька і китайська, і ось тут десь я додаю, як це виглядає. Але мені страшенно не подобається третій сезон, і взагалі я думаю, що а, краще б я не дивилася, в принципі, цей серіал, тому що третій сезон, а, він набагато гірший, ніж другий, і, в принципі, мені більш-менш подобався перший. Там хоча б відчувалося, що вони намагались хоч трошки перейняти атмосферу і е, ось цей дух і концепцію перших двох книг Сапковського. Тут взагалі такого не відчувається, і я просто... О, я нічого не можу зрозуміти, там сценаристи понаписували все, як хотіли, без жодної логіки. Я е, закінчила дивитись першу серію, одразу вімкнула другу, і там взагалі про щось інше. Я подумала, що я вімкнула другу серію не того сезону, перепровір... ну, перевірила, чи того. Тобто це, знаєте, просто про безладність сюжету. Там купа персонажів, вони всі ведуть себе незрозуміло як.
Я позабувала, хто кого грає з минулих сезонів, тому що все так невиразно. Мене неймовірно <laughs> бісить театралізованість стосунків а, у цієї трійці Геральт, Єнніфер та Цирі, тому що воно все максимально неправдоподібно. А, мені страшенно не подобається, як грає оця дівчина саму Цирі, тому що вона стала абсолютно дубовою. Це нарощені вії з оцими накачаними губами. Якщо в нормальному житті їй воно ок, то в фентезі в середня... з а-ля середньовічним сеттінгом це виглядає просто максимально незрозуміло. І максимально я в це не вірю. Сцен бойових, заради яких я, власне, і дивилась «Відьмака», фактично немає. А сенсу дивитись це теж немає. Тепер я просто е, почекаю, чи будуть якісь цікаві меми або вирізки з ось цих перших п'яти серій третього сезону. Якщо їх не буде, то я не додивлюватимуся ці дві серії, четверту, п'яту, які залишились, тому що воно просто того не вартує. Я максимально розчарована. Ну, я не те, що засмучена, але, як бачите, ідеї зробити тематичне відео, воно повпливало, я не буду цього робити. І взагалі я раджу це не дивитися. Бо це, це просто крінж. А коли замінять Кевіла на Хемсворта, це буде взагалі погано, тому що, блін, ну що, це так поплавило Відьмака? Ну, просто Санта-Барбара якась. Коротше, <laughs> я останні два дні, от поки дивилась ці серії, ходжу і думаю, господи, заберіть в Голлівуда, в Нетфлікса право екранізувати хоч щось. Тому що останніми роками вони взагалі нічого не зробили хорошого. Це просто одне якесь... Можна казати це слово на Ютубі? <laughs> Я не знаю. Не можна? Коротше, це, це просто, це просто жах. Я розчарована максимально і просто... Але є і хороші новини. Оце гуляє по місту, і що я купила. Е, знаєте, це... Е, я ніколи не вірила, що Кінг, він такий, знаєте, приставучий, що ти коли спробував один раз, ти хочеш ще. Але після Сяйва я вже купила собі салемо, салемове лігво, і тепер я ще й купила собі казку, новиночку. Ви мені рекомендували цю книгу, зокрема, і в моєму челенджі читаю книжки від підписників. Ну, тому я навіть не знаю, хочете окремий, окреме відео з цим. Я, можливо, наступного тижня якийсь час ще буду жити в Києві і поєднаю моє <laughs> життя в місті із казкою. Е, от, е, буде цікаво. Ще я зайшла на нашу нову книгарню на Подолі, яка також біля Могилянки, книгарню на Сковороді. І мені максимально думаю, блін, наша тут ще одна книгарня, там все те саме, що і в інших книгарнях, коротше, не знаю, не зрозуміла концепції та цінності саме цієї книгарні, але я знайшла класну книжку.
Це кіно народжене Україною, і я дуже щаслива, що я її знайшла, тому що а, я її весь час хотіла купити і весь час відкладала цей момент, і ось він настав. Зараз. Так, і мене тут попросили, я тільки що своїй подрузі, покажи свої нігті. Так, голос... голосуємо. Це гарні нігті, бо вони мене лякають, але вони об'ємні, типу суперкльові, але вони мене лякають тим, що це якийсь такий повторюваний принт. Все, ховай її. <laughs> Коротше, я тільки що в книгарні продала їй Павлюка «Танець недоумка». Ну як, типу, продала в плані, розказала. І якщо ви ще не читали, я от це втюхала людині, яка взагалі майже не читає, а, то я не знаю, ви дивитесь мій канал і не читали досі цієї книги Павлюка, а я вважаю її моєю улюбленою цього автора. А, нагадаю, це така дуже-дуже-дуже класна космічна історія про військового біолога, який опиняється на планеті, яку, можливо, можуть колонізувати, вже є, де є вже така експериментальна колонія, і там на цій планеті починається дивина. І, власне, зникають люди, якась чортовиння відбувається, плюс все це поєднується з тим, що там начебто вже було місто на цьому, на цій планеті, і воно зникло. Ну і ще плюс, що тут дуже класна біологічна така база. Автор дійсно постарався з цією біологічною концепцією, яка працює в цьому світі. І я насправді дуже раджу цю книгу. І от я дала екологу, людині з освітою це, і я чекаю, що це буде сприйнято позитивно. І раджу і вам. Якщо ви вже читали, напишіть ваші враження мені в коментарі. Я знову на базі, знову на дачі, і тепер хочу поговорити з вами про книжки. Не вдалося мені чогось цікавого для вас підзняти, тому що сьогодні я зустрічалась з друзями. І на екскурсію я не встигла, ну і якось з усіма друзями я пила пиво. І знаєте, ну показувати прям сильно детально, як Аня п'є пиво, не цікаво. І вам на то дивитись не цікаво, тому що краще сидіти отак один на один і, і, і займатися цим корисним ділом, тому що в пиві є багато вітаміну Б.
Так, е, <laughs> отож, я вже приїхала і привезла купу книжок. Тут в мене є і замовлення, які забрали і з поштомату, власне, моя подруга, і щось я купила сьогодні, і я вам про все це розкажу. Але перед тим хочу поділитися з вами враженнями взагалі про Локвуда. Тому що я дочитала вже п'яту книгу, всі, і, тобто вся історія для мене закрита, і я неймовірно щаслива, що я, власне, познайомилася з цією історією, і ось тепер можу якісь загальні враження зробити. І, власне, я додаю ці враження тут, сюди, тому що цього місяця не буде окремого прочитаного за червень, бо всі книжки розійшлись по різним тематичним відео. Зокрема, маленький спойлер, скоро буде відео, де я читатиму і розповідатиму е, про книгу «Клинок королеви», яка теж увійшла в топи книжкового арсеналу. Багато хто купив цю книгу, але насправді вона мене взагалі не вразила, і я буду розповідати про це. Ну і в це ж відео додам ще одне, одну книгу української авторки фентезі, і я так думаю, що вона мене теж не вразить. І мені знову-таки здається, що ці історії доволі схожі, і я оце зможу скомпілювати. Тож не пропустіть це відео, якщо вам принаймні про «Клинок королеви» цікаво. Е, так от, давайте про Локвуда, а потім вже про книжки, які ви ще не бачили на каналі. А, значить, е, Локвуд. Неймовірно. Я просто закохана в цих героїв, я закохана в те, як Страуд вміло, по-доброму, але з накалом розказав цю історію про підлітків, які змушені боротися із гостями, з різними привидами, духами та сутностями, які з'являються у Лондоні. Мені неймовірно сподобалася атмосфера, мені неймовірно сподобався баланс історії, взагалі оця світобудова, ця концепція проблеми. Мені сподобались стосунки головних героїв, те, як вони дружать, як вони знаходять підтримку одне в одного, як вони переборюють свої протиріччя, як вони борються зі своїми страхами, як вони підтримують одне одного. Я про це сказала, напевно, так? Це просто неймовірна комбінація, і я готова, дійсно готова перечитати ці п'ять книг ще раз з часом. І це для мене неймовірна рідкість, що я цього хочу. Ви, до речі, помітили, що я на гамаку? На гамаку. Бо певний день можна закінчити тільки на гамаку. І, власне, п'ята книга, вона підвела підсумок під усім оцим. І мені було так приємно дочитувати цю історію, дізнатися, як все це розвернеться, але водночас так сумно, тому що мої улюблені герої більше будуть не зі мною, мені більше нема що про них читати.
А про п'яту книгу. Мені страшенно сподобалось, як Страуд розв'язав ось цю загадку з проблемою. Ми разом, ми читачі разом із Локвудом та компанією дізнаємось, в чому суть проблеми і е, чому е, весь час, поки нам розповідали цю історію, проблема збільшувалась і гостей приходило все більше і більше. Мені сподобалось те, як все це було оформлено, тому що все воно відсилається до дуже логічних е, бажань людської натури. Е, мені дуже сподобалось, що е, головні герої, вони хоч і зрозуміли, в чому проблема, але, е, про, е, да, але проблема глобальна, ця з якої з великої П, е, вона не вирішена повністю. І ще багато потрібно працювати для того, щоб е, проблему вирішити. І, знаєте, це не зробило цю історію такою з глобальним хеппі-ендом. Це зробило історію життєвою, тому що в цих підлітків, які нічого, окрім того, щоб боротися із гостями та вирішувати цю проблему, не знають. І вони вміють лише це. І якби проблема була вирішена, вони були б загублені. А так в них є така, знаєте, логічна стежка, з якою вони можуть йти для того, щоб перейти із свого підліткового життя агентів, що борються з гостями, до дорослого життя вже в якихось інших іпостасях. І для мене це хеппі-енд теж. А, тому що не було ось цієї супергероїки фактичної, а все було доволі життєво, як <laughs> що так можна говорити про фентезі. І ще я маю сказати про один момент, який мені страшенно сподобався. Це про стосунки Локвуда та Люсі. У п'ятій книзі все це виходить просто в кульмінацію, як це може ввійти в кульмінацію у книги з таким рейтингом, та, тому що там головні, власне, читачі, читацька аудиторія – це підлітки. Але Локвуд та Люсі, вони е, так підтримують одне одного. Така підтримка, що я читала і думаю, боже, ну це потрібно давати як посібник різним е, авторам любовних романів, щоб вони бачили, як люди мають підтримувати одне одного, а не писали всю ту діч, яку вони пишуть. Тому що це ну, настільки гарно, настільки тепло, настільки приємно. Я просто була в захваті. І в усі ці відсилочки з цим кулончиком, Локвуд та Люсі, де я просто розтанула під кінець, я лежала як медузка, думаю, боже, це прекрасно. Одним словом, я страшенно щаслива, що ця історія про Локвуда, Люсі, Джорджа, Холі, а також Кіпса, що вона була в моєму житті. Я обов'язково повернусь до цих героїв, і я ще неодноразово буду вам радити це прочитати, бо це прекрасно. Це прекрасно.
А, от такі мої загальні враження. Всім книгам п'ять, дифирамби, фанфари. Я сподіваюся, тут зараз є все це. <laughs> Аня, намонтуй цього, будь ласка. От. Тож, просто я ж знову надихнулась. Тепер давайте поговоримо про книжки, які я отримала, купила. Цього місяця будуть спеціальні е, книжкові покупки, унікальні для книжкового е, бук-, українського буктюбу. Е, і, власне, тому я зараз вам потроху показую свої книжки в різних відосиках. До речі, якщо вам подобається е, ось такий формат відео, де купа всяких шматочків, я щось кудись іду, щось вам говорю і так далі, ви мені про це напишіть. Я тоді куплю собі стедікам для того, щоб е, <laughs> моя рука, яка хірлява, не тряслась і щоб вам все виглядало краще. Давайте про книжки. По-перше, я таки купила дванадцять життів Альфреда Хічкока Едварда Вайта. Купила на знижках на початку червня у лабораторії. Мені подобається Хічкок. Якісь фільми його я передивляюсь, навіть неодноразово, а якісь дивилась один раз, і вони мені, мене зовсім не вразили. Але постать Хічкока геніальна, як і його фільми. Для мене взагалі є два режисери на, наразі, які я е, просто на них молюся, <laughs> ну, умовно. Це Міядзакі, і книгу про нього я вже читала, принаймні одну, хоча я вважаю, що можна читати ще. І от про Хічкока буде, тому що це геніально. Тут видання від лабораторії, тут, в принципі, немає жодної, жодної ілюстрації, і це величезна проблема. Ну, таке доведеться мені, знаєте, е- витягти жабу із коми моєї, щоб її добити. От, і купити від Ташину видання про Хічкока, десь воно коштує тисячу сімсот приблизно на нашому ринку, де є класні ілюстрації. І самого Хічкока фотографії, і, в принципі, з його фільмів фотографії, з позалаштункові. До речі, підзйомок сьогодні не буде. Розкажіть, чи вам потрібні підзйомки для того, щоб подивитись на книгу ближче. Бо я їх роблю, і це <laughs> найпроблемніша частина зйомок, в принципі, в покупках. А тепер новиночку, яку всі читають, казка, новинка. Дуже цікаво, багато зараз бачу і позитивних відгуків. Дивіться, який класний фортець, тільки що побачила. Клас. А, от. Багато і позитивних відгуків, але і таких, типу, ну, це найкраща книга Кінга. Оскільки я читала тільки «Сяйво», в мене є Салемо... Салемове лігво, яке ви мені просто не підсовуєте з голосуваннями читати, то тепер в мене є і казка. Цікаво. Я не знаю, куди мене доведе знайомство з Кінгом, але поки що ми з ним на одній хвилі.
Щось в мене якесь грайливе настрій сьогодні. Це я, напевно, ще під, під пивом. Так, далі е- комікс, який мене розчаровує вже просто. Я його ще не прочитала, він мене вже розчаровує. Це Рюрік, Київський літопис, частина один. Я люблю комікси, ви це знаєте, і тому я час від часу просто передивляюсь, що нового в книжкових магазинах онлайн, і шукаю. От і побачила таку історію. Скажу вам чесно, гальмо, а не якість друку. Тому що, просто подивіться, щас, ні, тут. Подивіться, видно, що тут пікселі, да? Ну, тут пікселі. Як можна друкувати так, що да, тут всюди пікселі, просто піксельне зображення. Ну, типу, просто люди розтягнули на обкладинку. Отак здалеку норм. А отак, ну, це погано. <laughs> Це дуже погано, мені не подобається. А, всередині начебто більш-менш зображення, чіткість вони якісь, якусь мають, хоча по тексту я теж можу сказати, що тут теж є пікселі. І, ну, видавництво фірми Інкас просто догана, догана. Робота виконана погано. Якби я бачила цей комікс в книгарні офлайн, я б його не купила з такою якістю. Вже дизлайк, типу, вже мінус одна зірочка. Вибачте, вибачте, за що, за що заплатила? Правильно? Ой, може історія класна буде, але я не знаю. Е, тепер е, якась знову в мене кінотема. А, до речі, я ж таки купила ту книгу е, про Вовку, яку я вам показувала минулого тижня. Мені допомогла підписниця, яка сходила на книжковому арсеналі, купила її і надіслала. З дуже милою, щирою е, листівочкою. І е, я прям від цієї листівочки, ну просто тану. Дуже дякую, я прям... <laughs> Це мене дуже надихає продовжувати. Тому якщо ви хочете, щоб Аня продовжила знімати, ви мені теж щось приємне напишіть. Можете, до речі, на пошту мені це написати. Е, да. Е, так от, я таки отримала ту книгу, і я її гортала у себе в телеграм-каналі. Приходьте, посилання в описі до відео, під Соломію Крушельницьку. І це вийшло просто насолода, я не знаю. Я, я тепер цю книгу в пакеті знову зберігаю до моменту прочитання. І тема кіно українського, вона не відходить від мене. Мені все хочеться про це більше і більше дізнаватись, тому я купила таку книгу. Власне, кіно народжене Україною, ілюстрована історія. Сергій Тримбач. Я вам про це вже сьогодні говорила. А тут дуже багато ілюстрацій, дуже багато.
Тут буквально вся книга – це фотографії. І трошки тексту. Мені цікаво подивитись на це. Тут е, трошечки захопили і кіно двадцятих, але так, дуже-дуже-дуже мало. От мої улюблені думки, мої тихі, я їх обожнюю і дивилась багато разів. Е, от, е, ну, таке видання, подивлюсь, чи воно інформативне, чи воно мені сподобається. Але, принаймні, знайте, що така книга існує. І вона, до речі, недорога, купила за триста сімдесят п'ять гривень. Ну і останнє, що я купила вже на знижках в книгарні є за промокодом. Це «Неймовірна історія сексу» від видавництва «Перша книга» Філіпа Брено та Летісії Корен. Ну, відкрити я це не можу, ви розумієте, і погортати тут я теж не можу. <laughs> Тема цікава, та всім цікава, правильно? І я, ми колись зараз договорю, я її погортаю у себе в Телеграмі. Тому, якщо вам хочеться дізнатись більше, що там всередині, підписуйтесь на мій Телеграм. Я там, до речі, кожен день спілкуюсь, у нас там вже така тусовка намалюється. А в мене з подругами була колись розмова. Я читала книгу теж про секс від е, Анети Антоненко в серії «Два кольори». І ця книга для мене особисто написана ну так нудно, ну просто неймовірно. І ми розмовляли з подругами. Типу, я кажу, ну чому всі книги на цю тему, а я читала чомусь тільки такі книги на цю тему, нудні і такі, знаєте, написані дуже серйозно, щоб... Е, і мені сказали, що це для того, щоб не розповсюджувати тему і не розказувати, що це цікаво. І типу всі, тому всі і пишуть про це дуже так серйозно і суворо, і з, і з таким солідним виглядом. І ну, ми тоді поржали, а воно дійсно так. Я яку книгу не відкрию, якісь там е, трьохповерхові речення, якісь там терміни, то думаю, ну блін, ну напряглись. І от мені е, так видається, що ця, цей формат розкриття теми, він допоможе е, прибрати оцей наліт серйозності і е, такої, е, як це назвати, напускної пишності мови і е, суворості контексту. А оце має, власне, прибрати все це і виключно до якихось цікавих деталей. Ну, будемо дивитися, я вам якось також зацензуровано для Ютуба розкажу про цю роботу. Ну і е, планую купити і другу частину, її просто в книгарні є не було у наявності, щоб я її купила зараз. Отако. Отако. Ви помітили, я собі ще брязкальце купила.
Хе. <laughs> Блін, чудова субота, чудовий день. Е, так, ну все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, е, пишіть, що вам подобається такий формат. Е, всіх обіймаю, бажаю мирного тижня і, і гарних книжок. Все. <laughs> Бережіть себе і підтримуйте наші героїчні сили оборони. Па-па.